Складаємо здорову тарілку на сніданок. Для різноманіття можна додати різні овочі. 2 столові ложки зеленої сочевиці, вона містить залізо, калій, фолієву кислоту, регулює нам тиск і знижує рівень цукру. Картопля молода, вона дорівнює за цінністю редису, так що не бійтеся її. Це джерело довгих вуглеводів і клітковини. Яйця, вони містять лецитин, залізо, групу вітамінів В, вітамін Д, і лецитин уповільнює старіння. Додаємо огірки, можна додати різні овочі, це джерело клітковини. Оливкова олія холодного віджиму, вона містить омегу-3 і омега-9, а це є наша молодість. А на десерт можемо додати сухофрукти і випити зелений чай або чорний чай, або груша чи сезонні ягоди. Вони містять клітковину і природний цукор. Такий простий сніданок насичує вас на весь день і всього 380 калорій. Хай вам буде смачно!